Друзі, всіх вітаємо. Мультимедійна платформа «Новини День.LIVE» розпочинає своє мовлення. Сьогодні 31 березня. В нас понеділок, 13:00 за Києвом і 1132 доба повномасштабної війни РФ проти України. Ми, як завжди, дякуємо нашим воїнам за наближення перемоги. Ну і вас, наші глядачі, ми дякуємо за те, що ви разом із нами пізнаєте якісну, корисну та перевірену інформацію. Сьогоднішній ефір буде досить цікавим, таким спеціальним, я би навіть так сказала. Ну і для вас, як завжди, будуть працювати Маргарита Стецюк і Павло Ковальчук.
Дуже вдячні вам за те, що обираєте саме нашу медіаплатформу. Будемо розбиратися у всіх найважливіших новинах зі світу і з України, зокрема. Особливо цікавить, що буде начебто розлючений на Путіна Трамп робити найближчим часом. Чи побачимо ми імплементовані, впроваджені санкції проти Російської Федерації більш жорсткого гатунку? Чи будуть миротворці з Європи і не тільки, дійсно перебувати в Україні для того, аби забезпечити довготривалий та якісний мир між нашими державами, Російською Федерацією та Україною? Ну і, звісно ж, будемо стежити за повісткою всередині нашої країни. Як ви розумієте, повномасштабне вторгнення продовжується, фронти так само гарячі і на різних відтинках продовжуються бої. Уважно за всім стежимо і повідомляємо в першу чергу вам максимально перевірену та офіційну інформацію. Саме на День.LIVE, на новинах Live ви будете дізнаватись все найпершими. Про що конкретно сьогодні будете бачити і слухати, про що ми будемо спілкуватися, побачите в нашому анонсі.
Копалини для США. Трамп надіслав Києву варіант нової угоди і попередив про великі проблеми у разі відмови від підписання. Натомість РФ почала перемовини з Вашингтоном щодо російських ресурсів. Чи зможе Україна відстояти власні інтереси у новому документі? Вибори в Україні. У ЦВК кажуть про необхідність нового закону і вимагають більше часу на підготовку. Чи здатна наша держава влаштувати демократичне волевиявлення у післявоєнний час? Нові правила бронювання. З 1 квітня відстрочка, оформлена за старим порядком, втрачає чинність. Хто від завтра залишить право на бронь від мобілізації, а хто її може втратити?
Ну і в нас сьогодні абсолютно спеціальний гість, як він вже зазначив, абсолютно скромний і геніальний снайпер. Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, молодший лейтенант НГУ. Пане Сергію, раді чути, бачити в новинах Live. Слава Україні!
Героям слава! Я вже лейтенант, але нічого, нещодавно став.
Перепрошуємо.
Перш за все, хочу сказати, що все, що я тут скажу, це моя особиста думка, і вона ніяк не виражає позицію Національної гвардії чи будь-яких інших підрозділів сил оборони.
Угу.
От.
Будь ласка, абсолютно, наша студія «Майданчик свободи слова». Ну і ми знаємо, що ви сьогодні з чимось до нас прийшли. Показуйте, будь ласка, що це?
Я прийшов з тим, чим укомплектований кожний снайпер нашого взводу. До речі, у нас залишилося ще, нам розширили штат, 15 місць у нашому взводі. От, тому ласкаво просимо.
Ласкаво просимо, як то кажуть. Пане Сергію, я хочу зауважити нашим глядачам абсолютно ексклюзив на День.LIVE, на новинах Live. Діюча бойова зброя, звісно ж, не заряджена, з діючим снайпером. І що ж це таке, з чим його їдять, пане Сергію, що це за зброя і в чому вона допомагає нам, силам оборони України у війні проти Росії?
Це Руги Precision 338 калібру із серії гвинтівок, присвяченим звільненим містам. Це гвинтівка Макарів. Гвинтівка надана нам відомим волонтером, колишнім снайпером Юрієм Павловичем Чорноморцем, його ще називають снайперський пророк.
Угу.
338 калібр з тепловізійним прицілом. Гвинтівка здатна вражати цілі на відстані впевнено 1500 метрів. Ну, це, власне, її комфортна дистанція. Гвинтівка ця працювала на Стельмахівці, вже в неї якби була каденція в новому взводі.
Це який напрямок?
Це Курахівський напрямок.
Угу.
От, Борова, це Луганська область. І, відповідно, ну, реально здатна стримувати дуже суттєві сили противника. Тобто снайперська пара озброєна такою снайперською гвинтівкою або двома гвинтівками, здатна стримувати там до більше взвода, до двох взводів сил супротивника.
Угу.
Тому що коли працює снайпер, ви ж розумієте, тоді вже не працює ні кулеметник, ні гранатометник, ні протитанкісти.
Це тиха робота.
Ні, всі сидять, ні, ну, не з тої сторони, да, ворожі.
Угу. Угу.
Тому що це все переважні цілі, пріоритетні, які в першу чергу знищуються. Там, ну, радіоперехоплення такі, ну, кулеметник там кричить, говорить, я, говорить, Не, говорит, работают одноглазые, я не дурак, говорит, за пулемет не сяду, маслину в лоб, говорит, получить.
Тобто ми розуміємо, що наші снайпери уважно стежать. Я хочу, аби наші глядачі і режисери звернули увагу на вашу футболку. Там написано «Снайперська стрільба – це як гольф, але для чоловіків». І що характерно, <laughs> наскільки я знаю, гольф – це улюблений спорт чинного президента США Дональда Трампа. Він полюбляє займатися цим спортом. І ви також сприймаєте це як хобі, як спорт і як роботу. Як ми розуміємо, це служба ваша, пане Сергію. Ви сказали 338-й калібр, якщо не помиляюсь.
Так.
338 калібр.
Покажіть, будь ласка, кулю, якщо ви принесли її сюди.
Ні, кулю я не приніс,
Угу.
тому що, ну, кулі вони ж вилітають із гвинтівки і знаходяться в тілах.
Пане Сергію, а є у вас якісь рекорди?
В мене рекорд є ураження правда, із Барретта 50-го калібру. Мій особистий рекорд ураження. Ну, мені, я думаю, що це чистий фарт, тому що я зміг уразити ціль на відстані 1760 метрів. Із Барретта 50-го калібру. Це був, це не можна ж погані слова казати, да? Росіянин.
Про росіян можна.
Про росіян можна, звісно, абсолютно, спокійно.
А, росіян, да. Ну, да, це був кацап на велику, але він їхав якби від мене, ну було легше. Тобто, ну, так,
Скільки ще
Тобто це була
складніше.
раз було метрів, ви сказали?
рухома ціль.
1760 метрів. Це Святогірськ.
1700. Ага. Пане Сергію, а дивіться, якщо говорити про українських снайперів, знову ж таки, той рекорд, який найбільше зараз є столомлений, В'ячеслав Ковальський побив світовий рекорд, він влучив, ну, в російського окупанта 3 800 метрів. Наскільки це складно, щоб ви нам пояснили взагалі?
3800 метрів. Ну, дивіться, на 3800 метрів куля летить 6-7 секунд. Тобто ціль на момент пострілу може виймати патрони із ящика, да? От. А коли куля в нього влучає, він вже може десь піти в туалет. От. Тому тут потрібно врахувати просто цілий комплекс факторів.
Угу.
Атмосфера, погода, положення цілі, його ритм якби пересування. Да? І тоді снайпер все це співставляє і робить постріл. Є таке поняття інтегрований акт пострілу. Да? Там є цілий ряд складових. І постріл снайпера – це вже якби крайні такі, знаєте, кульмінація всієї підготовки.
Угу.
Облаштування позиції, захід на позицію, установка оптики, перший номер, другий номер, оптика спостереження, розвідка.
Угу.
Все, і тоді снайпер готовий стріляти. Да.
Тоді давайте так, наскільки важливим зараз є снайпер в армії українській? Це перше питання. Друге питання, як до українських снайперів ставляться та сторона, так будемо говорити, м'яко кажучи, так.
М'яко кажучи.
І знову ж таки, якщо говорити про державу українську, що українська держава надає або не надає такій професії?
Ну, дивіться, початок війни, снайпера must have рвуть всіх.
Угу.
От. Ну, це я застав. Потім дрони, да, і якби снайперська історія трохи відійшла на інший план. Але потім так розвинулося дві складових. Перша складова – це протидія засобам РЕБ з одного боку і з іншого боку. І з другого боку, це інша складова – це розвиток саме снайперської зброї. Зараз у нас на озброєнні теж завдяки Юрію Паличу знаходяться гвинтівки «Кадекс» 375-го калібру, які спокійно вражають цілі на відстані 2 кілометри. Тобто це береш будь-якого снайпера, який пройшов базову підготовку, працюєш з ним, вчиш його, ну, певну кількість занять, і він починає влучати в ціль, ну, в мішень 50 на 70, він на 2 кілометри влучає.
Угу.
Угу.
Людина з базовою підготовкою.
Угу.
А ну, дуже потужний патрон, тому, враховуючи вітер, це він все навчиться там через 5-6 місяців, він буде працювати на 2,5 кілометри. Ну, але
Пане Сергію, я хочу зауважити, ми зараз з вами спілкуємося, я дивлюсь на цю гвинтівку, і мене вражає, я бачу цей приціл тепловізійний, і на мене дивиться роз'єм Type-C. Напевно, що заряджається ця вся історія. 21 століття, і все воно рухається вперед.
заряджайся.
При тому, як я розумію, є речі незмінні. Снайпер має бути максимально нерухомим, тихим, непомітним, може проводити там на своїй позиції 10, 15, можливо, навіть добу, так, годин. І
Декілька днів. Ну, бажано декілька днів, тому що якщо робота йде, то, ну, якщо інтенсивна робота, то міняється через добу зазвичай.
ось. І мені згадується от канонічний фільм «Американський снайпер» з Бредлі Купером, те, що посприяло романтизації цієї професії, але вона важка і вона серйозна. Я б хотів би вас запитати, наскільки це фінансово вигідна робота, служба, так би мовити?
Ну, на сьогодні фінансове забезпечення, зокрема у нас в батальйоні Кульчицького, як і батальйон оперативного призначення, от зараз батальйон Кульчицького реорганізувався і знову в складі підрозділу Національної гвардії, бригади Національної гвардії, то за рахунок того, що це оперативне призначення, ну, підрозділ оперативного призначення, то у нас вища платня, як і для снайперів, так і для командирів в самому підрозділі.
Так.
Да. В Короткий термін, ми сподіваємося, що цей батальйон, і так планується, що він перейде в розділ, верніше, в категорію спеціального призначення.
Просто ми розуміємо,
Цифру назвати не можете. Чи можете?
Цифру назвати не можу.
що снайпер – це не та людина, яка буде в тилу працювати, це не має сенсу. Це всі ті, хто постійно напередку. Напередку отримують 100 тисяч, як ми знаємо.
Да. Ні, 100 тисяч це ну, надбільше.
У вас більше?
Ну, якщо з урахуванням. 100 тисяч – це бойові плюс заробітна плата.
Так.
Ну, да, причому снайпер, да, ну, багато хто думає, що снайпер десь на оттяжечці.
Нам приємно це чути.
Ну ні.
Да, ну ні. От.
Ну, 2 кілометри ми ж почули.
2 кілометри,
А скільки снайперів ЗСУ?
я не знаю, скільки.
Не знаєте.
Ну, це ж секретна інформація, я думаю,
Звісно.
Угу.
що мало хто це знає.
Угу.
Я просто хочу сказати, що бувають же різні задачі. Да? От, наприклад, якщо йдуть штурмові дії, то снайперська група висувається заздалегідь. Тобто за 6 годин снайпери мають зайти в сіряк, і ще ніхто не штурмує нічого, да?
Угу.
Вони вже облаштовують позиції і чекають. Їм по радіо кажуть, ми пішли. От всі пішли, і ще не дійшли до них, а снайпери вже працюють. Снайпери вже знищують пріоритетні цілі, гранатометників, кулеметників, протитанкістів,
Снайперів, напевно.
ну, снайперів рідше. Я розкажу потім, що таке контрснайперська боротьба, тому що багато хто думає, і ще всі, ще штурм не почався, а снайпери вже воюють.
Угу. Угу.
Так само і при обороні форсування водної перешкоди. Да? Снайпер має
Угу.
Прикривати.
перейти на ту сторону перший, і всі почали форсувати, а снайпер там же з тої сторони снайперська група працює. Звісно, в обороні снайпер от по настанові, ну, як книжка пише, має бути там друга лінія.
Угу.
Да? От, і тому що він, у снайпера всього три задачі. От, це знищення ворожих цілей на великій відстані високоточною стрільбою, розвідка, спостереження, це теж дуже важливо. І, власне, навчання та інструктаж інших снайперів і виховання, якби, ну, гідної заміни.
А чи можна тоді говорити, що дійсно снайпер – це ціль номер один для ворога?
Ціль номер 2 – снайпер. Да.
Яка перша, друга, третя?
Перше коригувальник, ну, можна говорити, це згідно зі бойового статуту сухопутних військ.
Угу.
Да, він, ну, вони схожі у нас коригувальник, снайпер. Да, так, звісно. Але ну, якщо хтось думає, що контрснайперська боротьба – це
А третій ви не назвали ще?
і санітар.
Коригувальник, снайпер і третій? Угу.
От. На жаль, ну, кацапи, вони ж нехтують цими нормами права, і у них якби негласно, вони, тому що санітар може витягнути багато наших поранених, які потім знову стануть у стрій.
Угу. Угу. Угу.
Да?
А проти снайперів, ну, <laughs> багато хто думає, що контрснайперська боротьба – це снайперська дуель один на одного, снайпер вишукує снайпера, ну, як в американському кіно про снайперів.
Угу.
Ну, насправді, коли командир підрозділу, до якого входить снайперська група, розуміє, що є снайпер, який працює по його підрозділу, там, ну, починають там поранені або, на жаль, загиблі серед офіцерів, зв'язківців, ну, якихось таких пріоритетних посад, знаходять гільзи специфічні, чують специфічний ритм стрільби, то, ну, розуміють, що є снайпер. Тоді снайперська група виходить і шукає його. Вона його не вбиває, його не стріляють. Вони міняються через кожні 12 годин і спостерігають.
Угу.
Виявляють, де він лежить, маршрути пересування, режим знаходження на позиції. Як тільки все виявили, він приходить і на кроповій показує командиру. Вони тут.
Кропива – це така інтерактивна система на планшетах у ЗСУ.
Да. Карта. Отут. І тоді туди має летіти все. Танк, міномет, РСЗВ.
Тобто весь квадрат.
Да, квадратом тоді покривають. На жаль, маю досвід особистий, коли наша снайперська група була виявлена. Ну, скажу, що дві вертушки не пошкодували вони.
Слухайте, ну от ми спілкувалися нещодавно з військовим, і він сказав, що Російська Федерація, коли розуміє, що там є противник, навіть на одного українського військового не шкодує навіть каби туди відправляти бомбардувальники і їх посипати цими бомбами. Пане Сергію, ви згадали, що на початку війни всі говорили про снайперство, та, як про мистецтво і про фах. А зараз FPV-дрони, але я також пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення до нас американські рекордсмени приїздили, брали участь у бойових діях і так далі. Зараз от ми розуміємо, що Росія дійсно квадратами все посипає, і тому до вас питання, а от роль снайпера у цій війні, вона не відійшла на другий план через те, що ну дійсно Росія має ресурси все вкрити сонцепьоками та
Ну,